Доброго дня, шановні садівники, підписники мої. Прочитав я всі ваші коментарі. Зараз я вам покажу свій сорт кавунів «Талісман». Значить, сьогодні у нас 8 липня 2025 року, місто Харків. І так, сорт кавунів «Талісман». Значить, цей сорт був висаджений у ґрунт, зораний ґрунт і підкормлений ось такими органічними добривами. Це перегній з коров'ячого навозу. Значить, сорт «Талісман» виглядає дуже гарно. Я вам покажу, який кавунчик уже ось де висить. Значить, через 35 днів оцей кавунчик уже буде здоровий і буде спілий. Значить, дивіться, це, так сказати, кавунчик такий ще маленький. Чому? Тому що я висаджував ці кавунчики 27-28 де-то травня 2025 року, тобто вже запізно, але усі знають, що були ночні холоди, і я висаджував зразу насінням у ґрунт, тому і висадив я його так пізно, але нічого, він дуже швидко піде в ріст, і за 35 днів він набере певної форми і буде вже зрілий. Дивіться, ось де, наприклад, кавунчик, дивіться, ось теж малесенький ще кавунчик. Треба дуже багато, щоб зеленого він набрав. Тобто його можна полити зараз, щоб він набирав зелену масу. Чим буде більше зеленої маси самих листочків, тим він швидше буде і набирати свою вагу. Значить, сорт «Талісман», він збрашує сам зайві листочки. Тобто один нормальний кущ талісману, він витягує 2-3 ягоди, не більше. І все остальне, остальні цвіточки він просто не зав'язує, так сказати, ці кавунчики не зав'язує, але набирає також і зеленої маси, скільки йому потрібно. Зелена маса, ви нікого не слухайте, не обривайте ні в коїм случаї зелену масу. Зелена маса, вона тягне поживні речовини з ґрунту, і ці поживні речовини поступають вам на кавунчики. Зараз я покажу, значить, це я вам показав тільки що на гарно скопаної, зораної ділянці кавунчики і удобрено, значить, органічним добривом, отаким як коров'ячий перегной з коров'ячого навозу. Зараз покажу кавунчики на цілині.
Хочу сказати ще, що я раніше там, ну, років 20 назад, 15 назад, неоднократно питався садити кавунчики, але вони дуже такі маленькі виростали. Ну, нічого хорошого особисто так не було. Але вже де-то третій рік поспіль садовлю кавуни, тому що вони виростають дуже гарні. І, значить, як я і казав, я зараз вам покажу ділянку з кавунчиками. Цілина, значить, я коли садовив насінням кавунчик у землю, викопував, ну, де-то на 5 см глибину лунки цієї, і діаметр цієї лунки був де-то 30 см. А це всього-навсього 30 см я цю лунку, куди садовив потім насіння, земельку трішки зм'якчив, все остальне не скопував, ні зорював, ніде нічого. І кавунчик дуже гарно росте. Єдине, що я його трішки частіше поначалу поливаю, це для того, щоб оця цілина трішки земелька зм'якчилась і корінці, щоб дуже гарно росли. І, значить, набирає, значить, зелену масу кавунчик і починає рости. Звісно, на цілині трішки оцей старт трішки запоздалий виходить, але потім усе наздоганяє і усе дуже гарно виходить. І так, дивимося кавунчики, як виглядають на цілині. І так, кавунчики на цілині, дивіться, посаджені в один і той самий день, що я вам і показував тільки що кавунчики, де вже і квітнуть, і з'явилися ягідки. Значить, тут ще ягідки не з'явилися, але буде ось уже день на день появляться квіточки, і через пару днів буде вже кавунчики такі, як і на тій землі, де дуже гарно зорано. Дивіться, ось де гарно вже пускається. Зараз я їх ще полью, і вони прекрасно взагалі будуть себе почувати. Якщо в неділю там пару раз дощ гарненько пройде, значить я кавунчики не поливаю. Це стосовно на тій ділянці, де ґрунт, значить, зораний був. На цілині я слідкую, щоб дето 3 рази в неділю, як мінімум, по вечорах я поливаю, якщо немає дощу. Значить, я поливаю для того, щоб, ну, на цілині частіше трішки я поливаю для того, щоб зм'якчити там ґрунт і щоб корінцям дуже гарно рослося. Підживлюю на цілині, значить, теж органічним добривом, це перегній. Перегній ви бачили, який я показував, він уже такий, як пісок, дуже гарно Значить, перегнив, і я його розсипаю, радіус дето 70 см от кущик, і от в радіусі 70 см я посипаю цим перегноєм, і коли поливаю або йде дощ, цей перегной вмісті з водичкою потрапляє до корінців поживні речовини. І так з кожного разу, як тільки поливаю або йде дощик, ці поживні речовини поступають до корінців, і кавунчик дуже гарно росте. Звісно, дивіться, значить, це виходить, що цим кавунчикам вже десь місяць і 13 днів. Ну, це так, грубо говоря, да? Ну, старт він такий, звісно, що можна сказати, не дуже гарний. Може, якби в стаканчику спочатку висадив, а потім висадив у відкритий ґрунт, було б швидше все. Але дивіться, теж таке діло. От дивіться, ну, я садовлю в стаканчику, коли ще прохолодно. І дивлюся, там прогноз погоди, температура буде там приблизно там в районі 20 градусів там через півмісяця. Значить, я садовлю в стаканчик, потім воно підростає в стаканчику, і через півмісяця я висаджую в відкритий ґрунт. Хопа, а потім, <clears throat> ось ніхто не думав, не гадав, в цьому році, 2025-му, почалася весна рання. З 1 березня вже дуже стало, зразу так потепліло, зійшов сніг і все таке. Значить, і хто мог подумати, що в кінці травня, або що в кінці, то есть квітня, а на початку травня буде мороз мінус 5, мінус 8 градусів. Цього ніхто не очікував. І тому я вирішив просто так от із стаканчиками цими нікуди не спішити. Я вже був впевнений, що таких холодів нічних не буде на кінці травня. І значить, на кінці травня я висадив насінням кавунчики, і все буде гарно. І, значить, нічого страшного, що трохи прийдеться підождати. Якщо вже так прям горить, то можна завжди кавунчик де-то купити там, а потім у вас поспіють. Ну, це таке діло, і я не знаю, тут ніяк не предугадаєш, але треба не здаватися і садіть і кавуни, і я от з виноградом ніколи не думав, що займуся, і яку там літературу не читав, що і отак от, і коментарі читав, що то отак от треба садити, або отак от, і тут голова може тріснути. Як же його садити? Одні кажуть одне, другі третє, і який сорт вибрати. Ви просто візьміть для того, щоб спробувати, ви посадіть що-небудь, і у вас обов'язково вийде. Ви на своїй практиці навчитеся все і будете самі в коментарях мені писати, як правильно, як неправильно садовити.
Тобто треба практикуватися. І багато людей, я от на форумі на одному у Гуглі, значить, прочитав, людина запитувала, значить, ну да, запитувала, опрос такий, якби був, да, що і виявилося, що багато людей, дуже багато хотілося зайнятися виноградом, а так от і не зайнялися із-за того, що почали читати коментарі, почали читати літературу, і потім вони думають, це дуже вже так складно. Да, це нелегко, але якщо ви не будете нічого пробувати, воно у вас нічого і не вийде. І, до речі, от навіть мені можете зараз коментарі написати, хто займається зараз виноградництвом, що воно саме так і було, і все одно потім через якесь время людина, значить, починає, все-таки купує виноград, починає займатися виноградництвом. Але дивіться, скільки ви времени потратили, потеряли, що раніше його навіть не, наприклад, не посадили. І це стосовно там винограда, стосовно гарбузів, ну, кавунів, це саме. Тобто, якщо у вас є бажання, якщо у вас є здоров'я, то можна садовити і займатися дуже багато чим. Якщо ви просто ліниві, то тоді ви тільки можете в магазині купити, і тоді ні помідорів не будете садовити, ні кукурузу, ні. Ну, взагалі, в мене все посаджене. І не дуже багато того здоров'я, але трудимося і все, так сказати, буде. Навіть зважаючи на те, що не завжди там врожай чогось буває. Наприклад, я в минулому році, значить, у мене тут скільки тут 11, де-то 12 яблунь гарних, да, і у мене урожай був здоровезний, що яблунями просто завалено було. Я навіть купив оцю, значить, ну, не крупорушку, а що січе, тертушку, електротертушку, що перетирає, ну, всі овочі, ну я яблука тер. Перетирав яблука, зробив потім сам самостійно прес для яблук і, коротше, видавлював сік, і я надавив того сіку 40 банок трьохлітрових і всю зиму пив сік із яблунь. А в цьому році яблуні зовсім не вродили. Верніше, вони цвіли, дуже гарно цвіли. Я той мороз, що на кінці квітня і на початку травня 2025 року, коротше, загинули усі яблука, і груші, думав, будуть. У мене одна груша, але вона дуже гарна, дуже великі груші і багато їх. І все, і немає ні груш, ні яблунь. Ну, я на цьому ж не буду зупинятися і не І буває таке, що не один рік, а 2 роки, там три поспіль, там що то в мене вон де абрикоси вже 3 роки, мабуть, 2 або 3 роки. От цвітуть, квітнуть усе абрикоси, а потім вітрюган такий буквально за півчаса все здув і все. І після того дня ні вітру, нічого, а наробило таке ні абрикос, нічого. Тобто, ну, ми зараз це відео в основному про кавуни, да, кавуни сорт Талісман. Я вам рекомендую. Там є в мене відео на моєму каналові. Ну, можете подивитися, де більше всього набрало переглядів, то там, значить, мені багато коментарів писали, що Сніжок дуже гарні кавуни, і ще там є кавуни, сорти, які пишуть, що дуже гарні і перевірені. І я от помітив, що я живу, наприклад, у Харківській області, да, є люди, які з Києва пишуть. У Києві, наприклад, зараз ну, півроку ось уже засуха, а в нас у Харкові в цьому році навпаки йшов дощ. І, наприклад, взяти там північну сторону України, то виходить, що є такі сорти, які ростуть у кожному регіоні, і один, от, наприклад, який то сорт. І він гарно що там, що там росте, і при будь-якому кліматі, коли навіть засуха, коли не засуха, і він росте і росте. От чому б не попробувати от такий сорт купити? Я от обов'язково знайду ці коментарі і на наступному році чисто для практики подивлюся і куплю собі такий сорт і сам спробую. Потім, дивіться, у мене ростуть гарбузи. Гарбузи я посадив пізно вже, значить, ну тут самі маленькі ось, да, але вже скоро будуть квіточки з'являтися і будуть з'являтися гарбузики. Це гарбузики чисто на кашу, вони а на кашу а там або ще щось робити для не для кормів, а для употреблення у їжу, значить. І зараз покажу другі. Ну, висаджені теж в один і той самий день, тільки просто тут земля більш твердіша, там земля більш м'якіша і вони побільші вже. Ось дивіться, тут вже листя здоровуче. І навіть я думаю, що тут вже є маленькі де-то гарбузи, треба роздвигати листя і подивитися. Знову я ж все це для чого кажу, що мені тих гарбузів, в принципі, там один гарбуз посадив і може вистачити. Але так як у мене, наприклад, є кури, да, там, ну, я, наприклад, кажу, може в людини там і не бути цього. Ну, і у мене є Ділянки, ну там на винограднику саме, да, у мене тут і деревця, і малинка на винограднику, все росте. А є такі ділянки, що, ну, бур'ян виростає. Я то бур'ян тут теж сильно вже в цих роках, коли підріс гарно виноградник, там малинка, я сильно не дивлюся, за бур'яном прийшов, значить, мотокосою скосив і усе добре виглядає. Але все одно, а там, де більш такі ділянки, ну, наприклад, метр на метр там, або ще більше, я засадив їх гарбузами. Ну, не поїм я їх усі ті гарбузи і продавати не буду, але можна, наприклад, ті гарбузи витратити, натирати курочкам, і курочки будуть нести яєчка. І то вже який то толк, не то, що просто ростиме бур'ян. І я хочу сказати, корінці із гарбуза, от я на цілині посадив гарбузи, все, я трішки прополов бур'ян між гарбузами, корінці з гарбузів забивають, що в бур'яна не, ну, коротше, бур'ян не росте, і гарбуз забиває своїм корінням, перебиває коріння бур'яну рости. І все дуже гарно. Тобто, ну, не лініться і все. Я впевнений, що якщо ви це відео дивитеся, то, ну, вам там, наприклад, не 80 років, коли у вас там здоров'я вже немає. Ну, хоча є люди, яким і 80 років, і вони не ліняться, і йдуть, і працюють, що то садовлять, і, ну, я ж кажу, це було б бажання. Я хочу вам, дорогі мої, підняти такий настрій, щоб у вас було бажання. Так, дуже, дуже і дуже важко і тяжко. Значить, в Україні, тому що йде ця війна. Ну, і якщо подивитися загалом на дуже багато країн, і в яких теж свої проблеми, і від того життя не краще, але не потрібно здаватися. Я думаю, все коли-то хоч трішки налагодиться. Ну і для самого себе, щоб не пропасти, так сказати, з голоду, то можна посадити і кавунчики, щоб трішки порадувати себе, можна посадити і малинку. У мене ось малинка росте ремонтантна. Дивіться, малинка ремонтантна. Значить, і вона теж, до речі, по весні між грядками малинки бур'ян трішки прополов, потім все, вона розростається і ніякий бур'ян між малиною не виживає. Ось дивіться. Бачите, малинка?
І все дуже гарно росте. Так, дорогі, ну що, ну, про кавуни саме основне я розповів. Значить, підживлення я тільки органічним підживленням займаюся. Є там і селітрою підживлюють, і ну, я таким підживленням не займаюся. Я одного разу спробував, ну, селітра це що вона? Це вона, якби можна так сказати, кислотою коротше, землю більш на частини розкладає, і потім ваші рослини живляться. Але цих частин корисних все менше і менше в ґрунті, значить, їх все одно потрібно вносити нормальні органічні добрива. Тож у мене є можливість, звісно, наприклад, там у мене кури є там, і куріний помьот там застосовувати, який взагалі там, ну, хто знає, птичий помьот, це взагалі на ньому должно все рости, тільки треба його в міру застосовувати і розбавляти, і все таке. В мене була можливість, купив коров'ячий перегній з коров'ячого навозу, і дуже-дуже гарно. Особливо для моєї землі. В мене не чорнозем, в мене більше як пісок. Ну, земля такого сірого кольору і ну, я в такій місцевості живу, що тут в основному везде в усіх пісок і земля така. Ну, я все життя виріс на такій землі, і мені, в принципі, я другого нічого не знаю, і дуже все гарно і росте. І дай Бог, щоб і у вас все росло, і буде все дуже гарно. Тож, дорогі мої, бережіть себе, бережіть своїх рідних, а з міста Харкова вам усім величезний привіт. Все, бувайте, дорогі.